Херсон єднає Україну. Норвегія, місто Осло, вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. У цей день бажаємо вам сил, мужності, здоров'я та скорішої перемоги.
Херсон єднає Україну. Львів вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю великої сили та могутності, міцного здоров'я та братньої допомоги, чистого і мирного неба на всіх.
Херсон єднає Україну. Місто Львів вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцності духу та стійкості, щоб ви повернулися додому цілими та неушкодженими. Низький уклін вам, наші захисники.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день я вам хочу побажати здоров'я. Я в захваті від вашої сили, терпіння, волі та взагалі, що ви такі мужні. Бережіть себе та пам'ятайте, що ви герой для кожного громадянина України. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Я проживаю у місті Херсон. Вірю у нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я та успіхів.
Херсон єднає Україну. Місто Берлін вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Бажаємо міцного здоров'я, мужності, вірності, найскорішої перемоги. Дуже дякуємо, обіймаємо. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Щецин вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам здоров'я, мужності та терпіння.
Херсон єднає Україну, місто Констанція вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам бути живими, бажаю перемогу і саме головне хочу сказати вам дякую.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам здоров'я, стійкості, незламності та відваги. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам витримки, удачі, наснаги, досягнення всіх цілей, оптимізму, а найголовніше, щоб ви всі повернулися додому живими і здоровими. Все буде Україна! Перемоги нам!
Херсон єднає Україну. Віримо в нашу перемогу. Дякуємо Зе Ес У за звільнення Херсона. Низький уклін кожному причетному до захисту нашої рідної землі.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день ми бажаємо вам сили, мужності, надії та незламності. Віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У.